Це, друзі, похвастаюся своїм чудовим сортом, який пару років тому отримав з Франції під назвою Флорінда. Ну, хтось називає його так, хтось Tiger Fig. Ну, як ви можете бачити, ось перший врожай. Який же він цікавий. Ну, нагадую, що перший врожай він завжди зав'язує фіги оці на пагонах минулого року. А ось над листочком це вже другий врожай, називається основний. Росте пагін, і от скільки він буде рости, стільки будуть зав'язуватись плодики. Цікаво, правда? Ну що ж, будемо дивитись далі. До речі, французи кажуть, що це їхній сорт з Південної Франції. Іспанці кажуть, що це їхній. Декілька має назв. Ну ось такий має чудовий вигляд цей унікальний сорт. Саджанців немає, нема ще з чого робити. Взагалі, коли купував живці, які мені з Франції надіслали, доволі недешево, по 15 євро за один, то добре, що прищепив і потім зробив саджанець на своїх коріннях, тому що те, що спробував укорінити, нічого з того не вийшло. Ну що ж, такий листочок у нього. Так що день сьогодні в мене вдався. Я заніс сюди в парничок не тільки цей сорт, купу інших сортів цікавих. Ну, сьогодні я розповім, власне, про цей сорт. Дощ. Цілий день дощ, цілий день дощ. Грони. Такі от грони на інших сортах. Ну, якби і все. Всім нам тихої ночі.